Так, сьогодні приїхали до клієнта в Кіровоградську область, Добровеличківський район, на обстеження посівів соняшнику. Тут знаходиться в нас гібрид Кобзар під сульфотехнологію, гібрид від компанії Growex Market. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, декілька слів стосовно того, як взагалі вам соняшник на даний момент, стан посівів. Чи задоволені ви?
Ну, посівом задоволені, схожістю теж задоволені. Схожість 100% вийшла.
Чудово, так. Ну, бачимо, що зараз у нас
Поліз бур'ян трошки.
Є трохи бур'яну на полі. Планується на сьогодні внесення трибенурон метилу на даний соняшник. Через певний час, через тиждень, планується профілактичне внесення фунгіциду Artis Plus і разом із інсектицидом Авенір Дуо. Також планується
І плюс бор.
Так, також підживлення буде в баковій суміші. Бор, як знаємо, бор — це обов'язково на соняшнику для покращення цвітіння і пружності стебла. Тому що ж, так розумію, співпрацею задоволені.
Співпраці задоволені. Будемо працювати далі.
Чудово, дякую за відгук.